Так, міняємо ремень ГРМ, Skoda Octavia 1.8, турбо, бензин. Не знаю, яка там маркировка мотора. Нам треба запам'ятати, як тут ці шлангочки стоять, щоб потім поставити на місце. Треба зняти цей бачок, цей бачок, ну, в общем, все зняти, щоб долізти до цієї кришки, до подушки двигуна і щоб було зручно тут працювати. Зняли тут абсорбер, бачок омивателя, бачок гура на бік трохи посунули. І далі знімаємо колесо, щоб там зняти патрубок інтеркулера, щоб не мішав. І потім будемо підважувати мотор, щоб зняти подушку мотора. Так, зняли подушку, отут була. І треба ще зняти кронштейн, який кріпить її до мотора. Ну, тут є раз, десь там два, отут за вухом. І ще може бути посередині ще один болт, ну потім покажу. Підзнімали. Потім підважили мотора, щоб зняти цю подушку, бо інакше випаде він вниз просто, можливо. І зняли от патрубок турбіни, от який був, патрубок інтеркулера, да. Далі працюємо. І так, відкручуємо цей кронштейн. Тут є три болти, як зрозуміли. Тут один, отут, де ми зараз відкручуємо другий, і внизу третій. Оцей і нижній нема проблем відкрутити, з цим є. Для цього ми, щоб до нього долізти, піднесли мотор максимально високо, скільки можна. І от заклали таку тріщотку, да, з невеликим, ну, коротше, маленьку таку, щоб нею можна було долізти, бо тут, бачите, дуже-дуже мало місця, коротше. Можна, я бачу відео, де беруть карданчик і ним там долазять, але також дуже важко. Таким маленьким воротком от піддалося дуже легко. І так, другий день. Вчора ми не мали шестигранники, щоб відкрутити шків. Відкрутили, от, виставили тут верхню точку першого циліндра мертву, і тут на шківу є мітка. Так, може її видно. От, тут так одна мітка і от тут друга. Внизу на шківу також є. На шківу також є мітка, вона десь на внутрішній частині знаходиться. Де там вона? А, во. Ось. Треба, щоб вона стояла, по суті, доверху. Можна перевірити по маховику, але ми не знайшли навіть смотрове віконце, де подивитися той маховичок. Коротше, хай там буде схований.
<clears throat> От, головне, виставили верхню штуку, подивились, що поршень у верхній мертвій точці. І на шківу колінвала також мітка дивиться доверху. Замінили помпу. Нічого важкого, не буду розказувати навіть. Потім тут болтик, не знаю наскільки має бути він. Такий тоненький.
На 4.
На 4, напевно, да. 4 см на 4. От. Закладаєте його в натяжитель отак зверху і закручуєте, ну, в то отверстие от сюди. Закручуєте до самого кінця практично, вставляєте сюди якийсь кусочок проволоки, щоб зафіксувати натяжитель цей. І тепер ставимо новий натяжитель, збираємо в зворотньому порядку. 2 секунди не пройшло, ми знову в ефірі. Тепер закладаємо ремень. Спочатку на шків розпредвала, потім на помпу, потім на шків оцей колінвала і вже сюди ставимо. Після цього винімаємо чеку, ну і дивимося, чи все попало все. Поклали ремень назад, зібрали все в зворотному порядку, нічого складного, вже вчепили колесо. Зараз буде пробний запуск. Поставили ремень, прокрутили два рази, навіть більше, десь 4 рази прокрутили, щоб нічого ніде не чіпляло. Все хорошо. Тепер склали до кінця, заляли антифриз і будемо пробувати заводити, о, запускати. Да. Будемо пробувати запускати автомобіль, чи все працює. Оп. Як бачимо, авто запустилось. Працює дуже добре. Якось так. Ну все, ремень замінили. Якщо будуть якісь запитання, звертайтесь в коментарі, постараємось допомогти всім, чим зможемо. І дякуємо за перегляд.